Українці вчаться економити, і перше на чому, так це на витратах на комунальні послуги. Випускати тепло у трубу вже не хоче ніхто. Тож доводиться знайомитися з енергоощадними технологіями. Тему енергозбереження, утеплення будинків, встановлення лічильників підняли експерти, яких об'єднала Рада регіонального розвитку.
ОСББ і власне керування, яке відбувається завдяки зборам власників і активною участю у керуванні будинком, можуть дати можливість використати ті кошти, які заплановані державою на термомодернізацію і енергозбереження. Ми кажемо про те, що держава зараз розробилася програма, яка запроваджується спільно з Міжнародним банком реконструкції і розвитку, яка надає можливість, держава надає можливість погашення тіла по кредиту до 40%, якщо це, скажімо так, створене ОСББ.
Недостатньо просто утеплити стіни квартири. Утеплення має йти комплексно. Якщо не подбати про дах та підвали, у під'їзді тепло не буде ніколи. В цьому особисто переконалися члени об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Вони взяли клопоти про своє житло на себе і перше, що почали впроваджувати, так це енергозберігаючі технології.
У нас дом общей кубатурой 9 тысяч квадратных кубических метров. Если сравнять с нашим домом и городским, где нет ни счетчика, ничего, по 2009 году мы выиграли 65 тысяч. Это благодаря тому, что мы установили свой счетчик. На сегодняшний день, я еще покажу, мы экономим для своего дома 155 тысяч в год на отопление. Если у нас 162 квартиры, то это практически каждая квартира 1 тысячу экономит.
Якщо ви хочете жити у теплому будинку і марно не витрачати кошти на комуналку, вам таки доведеться пройти шляхом енергозбереження. І перше, з чого слід починати на цьому шляху, вважають учасники зустрічі у Раді регіонального розвитку, так це створення паспорту енергоефективності свого будинку. Згідно цього документу, ви визначатимете пріоритет робіт по утепленню. Економія підтверджується на власних дітях і самопочутті у своїй же оселі, переконані члени ОСББ.